З онуками треба сидіти, мамо, а хто краще їх догляне, як не бабуся рідна, каже мені донька. Приїхала Ніна до мене ні світ ні зоря і стала просити, щоб я до неї в місто перебиралася, бо вона на роботу хоче виходити, а дітей нема з ким залишити. Допомогти доньці – то свята справа, але ж і у мене є своє життя, свої плани, а тут Ніна приїхала і все перекроїла. Я не можу свій дім залишити, кажу, та й навіть кішка, собака, як їх я одних тут зоставлю, пояснюю. Будинок поки що зачинимо. Собаку сусідці віддамо, а кота з собою візьмеш. Моя Маринка любить Мурчика, тож буде йому рада. Стала я думати, що робити. На дворі осінь, з городу я вже все зібрала, скоро настануть холоди і доведеться з Мурчиком всі дні сидіти в хаті. А дочці допомога моя потрібна, тож я подумала, що байдуже де сидіти, і погодилась на переїзд. Домовилися ми, що спочатку це буде місяців на 6, до весни, а там побачимо. Я дуже люблю свою дочку, я їй все життя присвятила. Коли вона вийшла заміж, я подарувала їй свою квартиру, а сама переїхала в свій спадковий будинок в селі. Мені хотілося хоч чимось допомогти молодій сім'ї. Щоправда, можливості у мене були обмежені, бо я заробляла дуже небагато. Мені одній ледве вистачало, не те щоб доньці допомагати. Я давно вдова, чоловіка не маю, тому я в село і поїхала, щоб щастю доньки не заважати. Вони з зятем стали у квартирі хазяйнувати, а я стала господарювати собі в селі. Зробила косметичний ремонт, завела город і нарешті знайшла спокій від міської суєти. Донька тим часом народила дитину, потім іншу, і осіла вдома в декреті, час від часу приїжджаючи з дітьми до мене в гості. Я у себе завжди радо їх приймала. А тепер, бачу, донька захотіла на роботу виходити, бо ж грошей не вистачає. Зять один не справляється, адже сім'я велика. Одним словом, вирішила я піти на експеримент і таки погодилась переїхати, хоч з рідного дому, вже мною обжитого, не хотілося їхати в чуже, але доньці треба було допомогти. З того часу ми й живемо разом. Я нянчу онуків і усьому допомагаю дитині. На мене, крім дітей, вся й хатня робота, і я варю, і прибираю, і прасую, одним словом, роблю все, що треба. Донька була перший час дуже задоволена, адже вона і гроші заробляє, і все, все в домі в порядку, а головне – діти під наглядом. Проте останнім часом її ставлення до мене різко змінилось, і я не могла зрозуміти, чому, що сталося. Та довго думати не довелося, бо Ніна якось мене покликала на розмову і так обережно запитала, куди я діваю свою пенсію, якщо я живу у них і харчуюся разом з ними, тобто я майже ні на що не витрачаюся. Я чесно відповіла, що гроші я складаю, бо на весну планую трохи у себе ремонт вдома зробити. Та краще б я не зізнавалася, бо Ніна відразу заявила мені, що це не дуже чесно виходить, що я живу за їхній рахунок, а свої гроші під подушку ховаю. Вона мені ставить умови. Дочка каже, що я маю їй платити гроші за комуналку. Ніна так прямо в очі мені і сказала про це.
Нечесно, кажеш, донечко, виходить. А те, що я у вас нянькою працюю за тарілку супу, яким ти мені зараз докоряєш, це чесно? Кажу. До того ж, ти сама мене зірвала з дому. Ми з Мурчиком готові були собі зиму вдома зимувати і спати на своєму ліжечку, а не у тебе на кухні на незручному диванчику. В той же день я зібрала свої речі і повернулась додому. І справа тут не в грошах, а в ставленні до мене. Я ж пішла доньці на уступки, а вона тепер хоче, щоб я ще й усю суму за комунальні платежі платила. Бачите, це компенсація за спільне проживання. От скажіть, хто з нас не правий? Хіба по-людськи вчинила моя донька? На крайній випадок можна було попросити у мене ще й допомогу на комунальні, але ж не в такому тоні. Ну хіба не так?